Одному східному правителю наснився страшний сон. Уві сні він побачив, як один за одним у нього випали всі зуби. Сильно цим стурбований, він покликав свого тлумача сновидінь. Той дуже уважно вислухав розповідь правителя і сказав: «Мій пане, я маю повідомити тобі погану звістку. Так само, як ти втратив усі свої зуби, ти втратиш одного за одним усіх своїх близьких». Це тлумачення розгнівало імператора. Тлумач сновидінь, який не зміг сказати нічого доброго, був кинутий у в'язницю. Потім цар покликав іншого тлумача снів. Той, вислухавши розповідь про сновидіння, сказав: «Мій пане, я маю для тебе гарні звістки. Ти житимеш довше, ніж інші члени твоєї родини. Ти переживеш їх усіх». Цар зрадів і щедро нагородив тлумача за ці слова. Придворні були здивовані. Твоє слово майже не відрізнялося від слів твого попередника. То чому він був покараний, а ти отримав нагороду? Спитали вони. Удачливий тлумач снів на це відповів: ви маєте рацію, ми обоє однаково витлумачили сновидіння. Але річ не тільки в тому, що сказати, а й у тому, як це сказати.